Всім привіт! З вами блогер Кароліна. І ми зараз залітаємо в топ-хати цього району. Дивіться, які в нас герої. Дід, давай звук. Ми в ефірі.
Добрий вечір, господарі. Ми ось тут до вас так завітали. Хочемо вам радості пор- подарувати, щастя, здоров'я, щоб новий рік у гарному настрої зустріли, куті багато їли. А ще ми хочемо вас привітати, Христос родився вам сказати.
Ой, Кароліна, не знімай мене так близько, щоб брови не нафарбував.
Я Маланка неземна красуня. Щічки маю червоненькі, також цицьки є великі, також маю Василя, лиш линдає десь там позаду.
Опа, Маланко, за такий скучний контент нас зараз швидко забанять. Підписники, ставте вогники в коментарях, якщо Маланка красуня.
Але май хоча б ти крапельку поваги, я тут з торбами ходжу, поки ти там з кимось розмовляєш. Кароліно, вимикай камеру, допоможи краще торби донести, руки відвалюються.
Ти що, зовсім вже? Я тут наших гостей зустрічаю. І труби це взагалі не вмію. Це труби цигани.
Хто тут про мене щось питає? Я циганка із Молдови. Можу ручку вам позолотити, на кофейні гущі погадати. Можу я ваше майбутнє передбачити. Але знайте, я не проста циганка. Треба щедро заплатити. І скажу я вам по секрету, і доляри, і євро, все для мене підійде. В цьому ділі я не скромна, люблю усе золоте.
Циганко, а по коду ку ар коду оплату приймаєш? Або за рекламу сторіс погадай.
За рекламу собі сама плати, а мені золото давай, бо телефон твій навручу, буде тільки чорний екран показувати.
Якщо ти любиш золоте, тоді тримай. В мене від, від вибору до кольору. Маю віник, маю тряпки, також маю я сережки. Маю навіть я тут горілку і закуски. Все в мені, не бійся.
Ну, раз так, то дай мені сережки, буду рада їх носити.
Ой, а хто це у вас такий білий тут у кутку стоїть?
О, це ж наша зірка, коза. Скажи щось для наших підписників.
Я не хто там, а коза. Дідова коза. Мала білу шубку, чобітки тепленькі. До їди непривередлива. Все я можу з'їсти. Навіть твій айфон, якщо лайків буде мало.
Ой, коза, я й забув про тебе. Ти там так тихо сиділа. Ану, покажи ось там, яка ти в нас енергійна.
Так, народ, готуємо пальці. Зараз буде розрив тіктоку. Коза попадає в рекомендації. Музику. Виходить коза, затримайте дих, роги блищать, в очах її сміх, копита стук-стук, підлога гуде, така коза хай до кожного йде. Стукає ритм, коза не спиняється, оп-оп-оп, все хата хитається.
Йоу, коза, ти просто ракета, танцюй так, щоб хиталась планета. Роги вперед, хвіст угору, коза в хаті робить фурор.
Ой, яка у вас чудова та енергійна коза.
Ой, якось я вже втомився з тими торбами стояти. Дай но ти мені вже до горілочки, зразу полегшає. Ну тримай, але перед цим двадцять гривень за безплатно не віддам. І ти, Кароліна, не знімай мій бізнес, а то податкова побачить, і я розорюсь.
Я... Я хочу з того світу, але все одно чую. Можна тихше, бо ця коза, яка кр- е, стрибає, мішає навіть там. О, хейтер у чаті. Чорт, не душни. Постав лайк і розслабся.
Я зараз тобі такий лайк поставлю, що в тебе сім років на телефоні буде забите фото моїм селфі.
Ну і що ж я тобі мішаю? Беру вдій, та й не буде в тебе лишніх щелеп. Ме, щось я так пити захотіла.
Та це горілка куди?
Шок! Коза впала в ефірі. Тисніть на сердечко, рятуємо козу.
Тут є лікар.
Лікаря нема, але є баба, яка все в цьому житті повидала. Ю, ти теж горіху, вона випила та й не закусила, того й упала. Жиду, дай на мені свої закуски.
Ме, що це я таке гірке випила?
Ой, коза, тепер в нашій великій сім'ї всі хоча б раз мають спробувати горілки.
Ура! Стрім продовжується! Кажемо папа підписникам.
Ой, щось ми затримались ми тут. Потрібно вже йти далі.
Василь, давай відчування,
Миру тобі, українська хато, і нехай згоди наступить свято, а Ісус із небес сходить і перемогою нас нагородить. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Всім чао! Посилання на донати в описі профілю.
І на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Славімо Христа!